Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог-гештальт-терапевт. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати реакцію підлаштування як відповідь на стрес. Реакція підлаштування, англійською fawning, є менш відомою відповіддю на травму, яка проявляється у поведінці, спрямованій на догоджання іншим людям з метою уникнення конфліктів або небезпеки. На відміну від більш відомих реакцій на стрес, таких як бий fight, біжи flight або замри freeze, підлаштування полягає в надмірному догоджанні та підкоренні потребам інших, часто за рахунок власних інтересів та потреб. Визначення та походження реакції підлаштування. Термін «fawning» був введений психотерапевтом Пітером Волкером для опису поведінки, при якій особа намагається забезпечити собі безпеку через догоджання агресору або потенційно небезпечній особі. Це може включати ігнорування власних потреб, надмірну поступливість та уникнення конфронтацій будь-якою ціною. Часто така поведінка формується в дитинстві як адаптивний механізм у відповідь на непередбачуване або жорстке оточення. Ознаки реакції підлаштування. Перша ознака – це ігнорування власних потреб. Людина ставить потреби та бажання інших вище за свої власні, часто не усвідомлюючи або нехтуючи тим, що їй самій потрібно. Наступна – це надмірна поступливість, постійна згода з іншими, навіть якщо це суперечить власним переконанням або цінностям, щоб уникнути конфлікту. Третя ознака – це відсутність особистісних меж кордонів, труднощі з встановленням та підтриманням здорових меж у відносинах, що може призводити до використання з боку інших людей. Четверта ознака – страх перед конфронтацією, уникнення будь-яких ситуацій, які можуть призвести до конфлікту або незгоди, навіть якщо це необхідно для захисту власних інтересів. І п'ята, остання ознака – це низька самооцінка, відчуття, що власна цінність залежить від схвалення та прийняття іншими, що може призвести до постійного пошуку зовнішнього підтвердження. Короткострокові вигоди та довгострокові наслідки. У короткостроковій перспективі підлаштування може допомогти уникнути негайної небезпеки або конфлікту, створюючи ілюзію безпеки та гармонії. Однак у довгостроковій перспективі така поведінка може призвести до виснаження та вигорання. Постійне придушення власних потреб та емоцій може спричинити емоційне та фізичне виснаження.
Втрата власної ідентичності, зосередженість на потребах інших може призвести до втрати розуміння власних бажань, цілей, цінностей та нездорових відносин. Відсутність особистісних меж та постійне догоджання можуть сприяти формуванню співзалежних або навіть аб'юзивних відносин. Як ж подолати реакції підлаштування? Визнання та розуміння власної схильності до підлаштування є першим кроком до змін. Робота з кваліфікованим психологом-психотерапевтом може вам допомогти. Що для цього потрібно? Перше. Розвинути усвідомлення власних потреб і бажань. Навчитись розпізнавати та поважати свої власні потреби на рівні з потребами інших. Встановити та підтримувати здорові межі. Визначити, що є прийнятним у відносинах, а що ні, і навчитись відстоювати ці межі. Підвищити самооцінку. Розвивати відчуття власної цінності, незалежності від схвалення інших. Навчитись здоровим стратегіям реагування на стрес. Замість автоматичного підлаштування освоїти інші способи реагування на складні ситуації, такі як асертивність або конструктивне вирішення конфлікту. У висновку хочу сказати, реакція підлаштування є складним механізмом, що формується як відповідь на травматичний досвід. Хоча вона може здаватись ефективною стратегією уникнення конфліктів у короткостроковій перспективі, у довгостроковій вона може призвести до значних особистісних та міжособистісних проблем. Розуміння цієї реакції та робота над її подоланням сприяють побудові більш здорових відносин та гармонійного життя. Дякую, що ви дивились. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!